Всім привіт, дорогі друзі, з вами Rex. І сьогодні ми граємо в Sugeon simulator, частину другу. І це рубрика «Наркоманські ігри» з Рексом. <clears throat> Добре, для початку давайте глянемо, що ми маємо сьогодні йому зробити. Сьогодні в нас пересадка почок. Так, вроді би це почки. Ну ок, гоу. Так, у нас він голубенький. І, ну ок. Так, давайте для початку розберемося, які в нас на цей раз інструменти. Ну, той самий пацієнт. Те саме все. Тут все те саме. Тільки єдине, що додавалися якісь часи. Але їх можна включити? Emergency. Ладно. Так, давайте для початку цю верхню частину ребер, чи що таке, йому заберемо. Так. На, ті ж таблеточки, легше стане. Чекайте. Жри. В рот. Ладно. Беремо нашу пилку малесеньку і пилимо. Що таке? Я йому що, щось розпиляла чи що? Ні, то він пече якийсь. Так, давайте покладемо швидко нашу пилочку і беремо іди. Ні, укол, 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 да, роби, роби, роби. Все. 6. 1. І все. Ні, ще один. Давай колись. Все, ну, походу це баг якийсь або заглючило. Так, де наша пилочка ще на місці? Я вже думав, що ми її втратили. Так, беремо. Пиляємо. Так, допилялось. Є ще. Ще одне, все. Оп, швидко кладемо і швидко хватаємо наш укол. Ні-ні-ні. Та уйди ти, пилка.
Що, тихо, тихо, тихо. Тихо. Втрачаємо багато крові. Так, крові, крові, крові. Бери укол, придурок. Так, берем, берем. Берем. Блін, <laughs> якого фіга. Що за... Берем голову. І. О, фух. Все. Все. Еле-еле. Так. Наша пилочка досі на місці. Давайте викинемо йому всі ребра, чи що то. Ні, давайте. Походу, я так зрозуміла, що нам треба перерізати ті місця, там, де червоним позначено. Добре, давайте візьмемо скальпель і почнемо. Опа. Спокійно. Попала? Ні. Не попала. Во. І ще десь там мало бути. Так, ніфіга ми не попали. Зато він нас втрачає 3 мл в секунду. Беремо укол і робимо. Все. Беремо скальпель і далі ріжемо. О, дорізалось. Так, хай тут полежить. Беремо укол і робимо. В око. Спокійно, ти в надійних руках. Так. Беремо кишку. Чи що то? Чи дев'ята це не кишка. Викидаємо. Далі беремо ось це. Що, ще щось прикріплене? Воу, тихо, тихо. <laughs> Без руки. Врач, ну добре. Коротше, логіка цієї гри. Тикай куди попало і виграєш. Берем. Нахиляємо і ріжемо, ріжемо. Все, все, все. О, пилочка, пилочка! Ні! О, пилочка, пилочка! Ні!
Бляха-муха. Все, іди. Погана пилка.
Я погана.
Збагойно. Будь збагоєн. Воу. <laughs> Я кручу, верчу, кручу, верчу, как хочу. Так, давайте ще один кишечник виймемо. Чи що це таке желудок? Короче, каренці. І викидаємо. Так, давайте, може, достанемо скальпель, чи не треба? Ні. Скальпель достань. Ладно, хай буде собі. Так, давайте йому вирвемо печінку, чи що тут. Опа. Та блін. Довбана печінка. Не хоче. Ти. О. Рви, давай. О, все. Давайте вирвемо желудок. Чи його не можна вирвати? Давайте попробуємо відрізати його. Фіга на молоток. Блін. Нічого. Ща. Во. Беремо і ріжемо. О. Прекрасно. Поки що все йде чудово. Викидаємо шлунок. Тепер нам треба відрізати йому почки. Так. Викинемо цю фігню.
І відріжемо йому почки. Раз. Виходить, відрізали, і два. Не знаю, чи ми йому відріжемо, але яка разниця. Тобто відрізали. Беремо укол і збагаємо його. Так, все. Виймаємо почки, тобто нирки. О. Одна нирка і ну, і капець. Остання нирка. Що, ми її не відрізали чи що? Так. Походу, нам прийдеться ще один брати скальпель. Ще раз різати нашого пацієнта. Відріжся. Відріжся. Все, відрізалося. Почка, беремо укольчик. Я кажу, беремо укольчик. Блін, візьми укол. Щось у нас це сьогодні літає. Так. Беремо і. А що таке? Невже ти не можеш схватити срану нирку? Короче, пофіг. Де наші свіжі? Во, де вони. Капець, ще й рука застряла в коробці. Іди звідси. Так, беремо одну. Беремо одну. І кудись другу полетіла, ну ладно. І кладемо. Так, треба ще цю винести просто. Якось її ми її вишкребемо. Що ми її взяли? Ура, нарешті. І кидаємо її. Вона фу-фу, як. Так, беремо свіжу. Оп. І кладемо. І все, операція є зроблена. Оп. Раз. І опа. Все, ідеально. Continue. Що ж, дорогі друзі, дякую за те, що приділили мені увагу. З вами був Рекс. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.